Як можна потрапити в сесійну залу? Ми ж не збираємося.
Ну что это такое?
Спокійно. Алло, алло, спокійно.
51 стаття Кримінального кодексу.
У кого ключі?
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, відчиніть, тут народні депутати. Так, хлопці, тільки не штовхайте депутатів, не штовхайте.
Ми просто зараз людей, які на вулиці, заведемо всередину, і на цьому все закінчиться.
Я народний депутат. Я маю право туди потрапити. На якій підставі хто зачинив? Хто дав розпорядження? Ну так, будь ласка, забезпечте нам прохід.
Та треба двері виносити все.
Забезпечте нам прохід в сесійну залу.
Ерунда.
Дуже не хочеться, щоб ці двері постраждали.
Телефонуйте, будь ласка, щоб відкрили.
Міліція, відійдіть.
Ну так, будь ласка,
Не
Телефонуйте.
забезпечте,
провокуйте людей.
Тут народні депутати, відійдіть.
хто забороняє депутатам народним, їх тут, ви бачите, більше 10, зайти у сесійну залу.
Фотографуйте міліціянтів.
На якій підставі?
А що це за пані? Хай вона представить.
Хто дав таке розпорядження?
Хлопці, відійдіть.
Хто ви така?
Ви себе підставляєте, відійдіть.
Отже,
Пропустіть народних депутатів. Ви себе підставляєте, це ваша робота.
ну скільки нам довго чекати, чи що?
Скажіть, що вони відкрили двері. Ви ж розумієте, що це...
На.
Слухайте, ну це цирк повний.
А там з іншого боку вхід є.
Давайте ми людей запросимо зайти всередину, які зараз там під вікном стоять.
Зараз люди зайдуть всередину. Слухайте, я вас прошу, не стійте біля дверей. Чого ви стоїте біля дверей? На якій підставі?
Хлопці, вам треба провокації, да?
Тут депутатів народних більше 10, ви тут стоїте.
Хлопці, ну навіщо воно вам треба?
Що ви тут робите, хлопці?
Відійдіть.
Поясніть, будь ласка, ви хочете допомогти, забезпечте народним депутатам вхід у сесійну залу. Згідно з законом.
Ви хочете, щоб Янукович вас здав, так він здасть.
Що ви смієтесь? Скажіть, будь ласка, ви закон про статус народного депутата знаєте чи ні?
Відійдіть спокійно, да і все.
От що ви смієтесь? Ви поясніть, ви в курсі законів чи ні?
Покажіть своє посвідчення. Хто тут? Хто старший? Пане лейтенант, покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Забезпечте, будь ласка, народним депутатам вхід в сесійну залу. А хто старший?
Ну, ви не старший, ви лейтенант.
Якщо не старший, чого ви тут стоїте? Давайте, щоб депутати все ж таки пройшли.
Хлопці, ну ви ж не Беркут, ні? Ну так не вдавайте себе Беркут.
Давайте, відкривайте, хлопці.
Хлопці, відійдіть на кров.
Відійдіть. Відкривайте.
Фотографуйте, вони без шоломів, так що будете уже точно доведено, хто порушує закон.
Що ви робите? Ну, народні депутати, не порушуйте.
Приберіть міліцію звідси.
А що, відкривайте двері, хлопці, Ігор, відкривайте двері.
Ви пропускаєте, порушуєте закон. Ви не знаєте?
Охорона громадського порядку, хлопці, ви не бийте.
Хлопці, зачекайте.
Ми не б'ємо.
Народні депутати мають право пройти куди завгодно, а ви заважаєте.
Ви перешкоджаєте діяльності депутата. Це його право тут на сесії.
Ручку, бачите, відключили ручку.
Відкрутили ручку злочинна Герега.
Ні, оці от пільонки вибиваються, вони тонкі, посередині.
Це порушення закону! На якій підставі? На якій підставі? Грега, ви киянка чи ні? Чи донецький банки поліції? Після того, як ми двері маємо ламати. А як нам туди зайти, скажіть, будь ласка? Як нам зайти?
Пане Голубченко, навіщо ви вчинили провокацію? Навіщо ви зачинили двері в адміністрацію?
Ні, не закриваємо, працюйте.
Працюйте!
Так ви ж не даєте, як можна працювати?
Так ми хочемо з'ясувати, хто заважає роботі.
Шановні депутати, я дякую вам за роботу.
Героям слава!